Привіт! В цьому відео ми з вами продовжимо працювати з дієсловами для теми Tagesablauf. Відповідно, розпорядок дня, ще низка дієслів і фраз з застосуванням дієслів. Перше це буде ins Bett gehen, дослівно йти в ліжко або можна перекласти йти спати. Ich gehe ins Bett. Du gehst ins Bett. Er, sie, es geht ins Bett. Wir gehen ins Bett. Ihr geht ins Bett. І для вони ввічливо sie gehen ins Bett. Наступне дієслово anrufen – телефонувати, дзвонити. Тут префікс an, він виокремлюється, переноситься при застосуванні в кінець. Ich rufe an, du rufst an, er, sie, es ruft an, wir rufen an, ihr ruft an і для вони ввічливо sie rufen an. Наступне дієслово, фраза, точніше, з застосуванням дієслова spielen – грати, Fußball spielen – грати у футбол. Ich spiele Fußball. Du spielst Fußball. Er, sie, es spielt Fußball. Wir spielen Fußball. Ihr spielt Fußball. І для вони ввічливо sie spielen Fußball. І наступна фраза – це Hausaufgaben machen. Робити домашнє завдання. Ich mache Hausaufgaben. Du machst Hausaufgaben. Er, sie, es macht Hausaufgaben. Wir machen Hausaufgaben. Ihr macht Hausaufgaben. І для вони ввічливе sie machen Hausaufgaben. Знайома нам фраза Deutsch lernen, яку варто згадати і згадати, як відмінюється дієслово lernen. Ich lerne Deutsch, du lernst Deutsch, er, sie, es lernt Deutsch, wir lernen Deutsch, ihr lernt Deutsch і для вони ввічливо sie lernen Deutsch. Ще одна фраза, ще одне дієслово – це kochen, куховарити, готувати. Ich koche, du kochst, er, sie, es kocht, wir kochen, ihr kocht і, відповідно, для вони ввічливо sie kochen. І ще, відповідно, фраза з застосуванням дієслова hören – чути, відповідно, Musik hören – слухати музику. Ich höre Musik, du hörst Musik, er, sie, es hört Musik, wir hören Musik, ihr hört Musik і для вони ввічливо sie hören Musik. І кілька прикладів застосування цих дієслів у реченнях. Sie geht um zehn Uhr ins Bett. Вона лягає спати о десятій годині. Ich rufe dich morgen an.
Я зателефоную тобі завтра. Er spielt jeden Samstag Fußball. Він грає у футбол кожної суботи. Wir müssen heute Abend Hausaufgaben machen. Ми повинні сьогодні ввечері робити домашні завдання. Sie lernt jeden Tag Deutsch. Вона вивчає німецьку мову кожного дня. Sie kocht jeden Tag das Mittagessen. Вона готує обід кожного дня. Ich höre gerne Musik. Мені подобається слухати музику. От таким чином ми з вами розглянули ще низку дієслів за цією тематикою. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.